Не рішить. Треба на вищому рівні рішати ці питання. Я вам тако скажу.
Ну, вчора от ми були з Фірманом, були з Михайлюком.
Угу.
Він каже, я не вважаю. Тобто, розумієте, кожен має свою думку, але є прописано, що є таке будівельні роботи. Написано.
Ну.
А вважати я можу теж сказати, чуть-чуть беременна, знаєте, то.
Я з вами згіден. <laughs> Понятно. Це понятно, це понятно.
Це таке. От чуть-чуть там
Але це смішно, що поліція не має повноважень зайти на об'єкт. Це просто смішно, це не є собственна власність.
припинити
Ні, розумієте?
Як не є? Вони
Ну так
кримінальне правопорушення.
вважають, що це їхня власність.
яка це власність?
Це комунальна власність.
Це комунальна власність.
Ну, то треба, ну, значить, звертатися в комунальну це і заходити на цю територію через комунальне.
Ну це ж і є, от Березіль, це комунальна територія.
Це будь-який громадянин має право перебувати.
Ну, то значить, треба звертатися до керівництва Березілля,
Ну це ж не я буду звертатися.
щоб ми з керівництвом прийшли на цю територію і з методом перевірки.
Значить, якщо буде скоюватися кримінальне правопорушення, то ви будете питатися, я вибачаюсь, а можна я зафіксую його, а ви не проти всі?
Добре, давайте станемо по-другому. Давайте я зайду до вашої хати без вашого дозволу.
Розумієте, що таке Ні, розумієте, що таке комунальна власність і що таке є приватна власність?
І у вашій хаті, і ваші.
Ні, взагалі-то є тільки три випадки, коли ми можемо зайти без ухвали, правда? Це навіть якщо кримінальне правопорушення.
Звичайні патрульні заходили, а слідчо-оперативна не може зайти, це сміх людям, розумієте?
Ну от вони, бачите, вони вже побачили шухер, вони вже позакривалися і вже собі спокійно пішли.
Да. Зараз тільки ви поїдете, роботи далі проводяться.
Так. Тобто, розумієте, це гра в кошки-мишки.
Можна ваше прізвище, ім'я?
Так, будь ласка, будь ласка.